Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Зустрічав і я такі випадки, коли там на підприємстві було заброньовано 30 вакантних посад, а 22 прийшли, як то кажуть, однією пачкою, їх одразу провели, звісно, ВЛК, постановка на військовий облік і так далі. І одразу вони підпали під те бронювання. А ще там шестеро, вони прийшли вже потім, як то кажуть, у свинячий голос. І от тих, що шестеро прийшли у свинячий голос, там десь воєнкоми трішки не побачили, що було бронювання, а там десь прикрили очі і так далі, і людям одразу вручили бойові повістки після проходження ВЛК. Тому тут більше проблема комунікацій на місцях. Величезна це проблема, величезна проблема того, що ті ж самі військові комісари, вони женуться за планом, а не женуться за тим, щоб розуміти і потреби країни в тому числі. Велика проблема в тому, що правила бронювання, як ми бачили, да, там, коли бронювали IT-сектор, я не кажу, що їх не потрібно бронювати, потрібно. Але коли бронювали там Glovo і так далі, в людей це викликало якісь не те, що панічні настрої, а обурення. І це все говорить про те, що правила бронювання мають бути єдині для всіх. Коли їх немає єдиних для всіх, тоді ми будемо з вами зустрічати ось такі випадки, коли людина нібито й заброньована, але вона приходить до ТЦК і її мобілізують. Там дуже хитро, якщо ви були виключені з військового обліку, починаючи із березня 2022 року, тобто після повномасштабки, то ви будете проходити заново ВЛК. Ні, дивіться, в законі в самому і в попередніх, в принципі, редакціях цього закону було визначено, що всі, якщо спростити, всі сприяють здійсненню мобілізаційних заходів. В цьому законі його виписали більш точно, що це незалежно від форм власності, керівники підприємств, установ, організацій і будь-які роботодавці, вони надають всю допомогу, в тому числі вручають повістки. А вже в постанові розписали, що не тільки вручають повістки, а ще й доставляють до ТЦК на визначений час. Тому І відповідно, якщо вони цього не зробили, то на них покладаються штрафи. Тобто ми ж це розуміємо, да? Адміністративне законодавство і адміністративні штрафи, вони нікуди не діваються, і буде нашим роботодавцям прилітати також дуже багато. І з цього у мене особисто бачення таке, що ми побачимо з вами або величезний вал звільнень, для того, щоб роботодавці не брали на себе, як то кажуть, відповідальність перед людьми, тому що, ну, ви відповідаєте перед людьми, тоді вже не ТЦК, який вас мобілізував, у очах людини є таким нехорошим, да, а є безпосередньо роботодавець, який його взяв і привіз туди, а не зміг забронювати. І, як правило, робітники, вони не сильно переймаються тим, що була можливість забронювати чи ні. Вони дивляться виключно на результат. Або після того, як люди будуть масово звільнені і перейдуть там на інші форми працевлаштування, в тому числі на працевлаштування нелегальне, скажімо так, да, із зарплатами в конвертах, ми отримуємо додатковий вал проблем в економіці, тому що зарплати в конвертах – це завжди у нас що? Правильно, недостача в бюджеті, недостача в пенсійному фонді, тому що ЄСВ сплачується з кожної зарплати, так само, як і податок з доходів фізичних осіб. Тому подивимося, як воно буде. Це також залежить від того, наскільки будуть біснуватися безпосередньо керівництво ТЦК і військово-цивільних адміністрацій, які будуть давати розпорядження на виконання того чи іншого мобілізаційного плану. Тому що люди ж ходять по вулицям і на це все дивляться. А комунікація, якби була якісна і ефективна, то у нас би з вами сьогоднішнього цього випуску також би не було. Тому що у людей би залишилося мінімум запитань, які б вони не боялися задати безпосередньо. Куди? Правильно, туди ж в ТЦК. Задати, запитати, а що з вами, що робити, як робити. А люди на сьогоднішній день, от за рахунок того, що це питання було перезріто, за рахунок простих рішень із серії «давайте ми старих бюрократів, воєнкомів звільнимо і туди поставимо тих, хто воював». Ну, бюрократ і воювавши – це різні речі, без образ до будь-кого, тому що з тими картотеками потрібно було працювати. Як ми пам'ятаємо, там плюс-мінус до середини 2023 року чомусь проблем з мобілізацією не було. Відбулися ось ці події там з викриттям Одеського воєнкома, ще якогось, і замість індивідуального застосування до них санкцій, кримінального процесу, чіткого покарання, ми отримали прості рішення із серії «зносимо всіх старих і ставимо нових». А це не завжди працює. Ну і особливо це не працює в умовах війни, коли ти потрібно, щоб процес постійно ішов.
Так, дійсно, це одиничні випадки, але ж, ну, так працює інформаційна машина. В новинах ніколи не будуть розповідати про те, що дивіться, ми з вами пройшли по вулиці, і дивіться, як тут гарно прибрано, тут люди йдуть, посміхаються. Ні, новини завжди і будь-які розслідування і так далі, вони на те і побудовані, щоб показати суть проблеми. Причому показати її максимально широко, максимально її висвітлити, і гонитва за лайками і так далі, вона робить свою справу. А хтось женеться за рейтингами, там, телеграм-канали за підписниками, в Ютубі, в Фейсбуці і так далі, женемося, там, люди женуться за лайками. Ось такі алгоритми сучасного інформаційного простору. І тоді в людей виявляється такий дисконект. Вони виходять на вулицю і дивляться, що тут хтось посміхається, тут, в принципі, як пташки співали, так і співають. Люди як ходили на роботу, так і ходять. А відкриваєш новини, а там все, ну, там апокаліпсис. Тому тут, мабуть, рекомендація буде проста, що люди, ну, дивіться, не читайте новини всі підряд, не заганяйте себе в проблему того, що ви не можете змінити. А оцей поділ, будь-який, взагалі, от давайте не тільки цей, будь-який поділ людей на класи, на хочу, не хочу воювати, на ти воював, а я не воював, ти працюєш, ти не працюєш, ти поїхав, ти не поїхав. Оці всі поділи, вони ж людей розривають. Вони розривають саме головне, суть нашого суспільства, яке тоді, в 22-му році, встало, об'єдналося і дало прочуханки москалям. От це є головна робота і ворогів зовні, і ворогів всередині, які не розуміють того, що коли вони будуть працювати на свої політичні рейтинги, розділяючи суспільство, то тим самим вони можуть втратити і суспільство, і країну в цілому. Я вам скажу, ми зі своїми побратимами <laughs> згадуємо завжди часи лютого-червня 2022 року як найкращі часи, коли в Києві не було жодного, <laughs> як ми називаємо між собою, ну, от жодної паскуди не було. В Києві, Київській області, вся операція київська, вона була, знаєте, чим знаменна? Вона була знаменна тим, що коли ми рухалися, коли відбувалися бойові дії, ми не боялися, що із-за якогось паркану на нас нападуть, що нас будуть здавати, тому що всі паскуди виїхали, злякалися. Був такий час невизначеності. Коли вже перемістилися на харківський напрямок, там ми вже того не отримали. Без образ, знову ж таки, для будь-кого, але там вже відчувалася небезпека всередині, фібрами душі. І це дійсно найбільша заслуга нашого суспільства, що ми вміємо об'єднуватися перед зовнішньою загрозою. І найбільша незаслуга нашої влади в тому, що вони не тільки продукують рішення, які розділяють суспільство, а вони їх іще й толерують. І оце толерування будь-якої проблематики, яку вони ділять, ви там за такого депутата, ви за такого, а от всі такі нехороші, а давайте ми між собою поскубемося, давайте там будемо принижувати генералів, там, будемо принижувати військовослужбовців, ти воював, ти не воював.
Це все повністю знищує, нівелює от всі наші досягнення. І якщо ми продовжимо так, то я реально впевнений в тому, що ми можемо втратити країну, як це ми втратили 100 років тому. Тому що саме 100 років тому відбувалася саме така ж сама тягомотина, коли один одного поливали брудом, не могли визначитися, як нам буде чудово управляти країною, чи то в директорії, чи то в Центральній Раді, чи то буде гетьман. Ми ж маємо зараз рівно все те саме. Хто не знає, що відбулося 100 років тому, велкам почитати мемуари того ж самого Скоропадського. Тільки він писав мемуари, будучи живим у Франції, а ви, хто буде толерувати оцей суспільний негатив і тикання пальцем один на одного, ви можете не дожити до того моменту, щоб бути у Франції і писати мемуари.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.